Насипало снігу в лісі багато, такого пухкого снігу та білого. Тихо навколо в лісі, тільки поскрипує веселий морозець у стовбурах сосен, ялинок та дубів. Скрип-скрип, скрип-скрип. Тварини лісові не бояться снігу й морозу не бояться. Одяглися в тепле хутро звірятка, у густий пух пташки і шукають собі поживу. Під дуплом старого дуба миша собі ще влітку нірку вирила, наносила тоненьких травинок і сухого моху, зробила тепле кубельце. Спала миша, виспалась, треба йти погуляти. Вилізла з нори, озирнулася. Тихо, очі сліпить білий сніжок. Засипав сніг стежечку, що миша протоптала, прогулюючись. Вилізла вона на пеньок, дивиться, сухе насіннячко вітер приніс. Поласувала сухим насіннячком і почала хутро своє чистити. Аж гульк, прямо над нею щось чорне й велике впало на стовбур дуба. Перелякалася миша, бо ворогів у неї багато. Перелякалася та шубовсть із пенька прямо в нірку. Сидить, не поворухнеться, зраділа, що втекла від страшної халепи. Що ж воно за страхіття впало на стовбур? Тихесенько визирнула мишка з норки, роздивилась. А то ж дятел прилетів жуків шукати. Це птах не страшний. У дятла дзьоб міцний і лапи, мов гачки. Чіпляється дятел за кору дерев і лазить куди захоче. Угору, униз, в один бік, у другий. Лазить дятел весело по деревах і стук-стук дзьобом, стук-стук. Працює дятел, аж цурки летять. Ось під корою сховався на зиму жучок-шкідничок. Улітку буде цей жук дереву шкодити. А дятел схопив жука та й проковтнув. І так працює дятел цілісінький день, винищує шкідників, що під кору поховалися. Побачила миша дятла, вилізла з нори. Раптом стрибнула на пеньок білка, шишка соснова в неї в лапах. Сіла білочка снідати. На мишу, на дятла позирає, шишку гризе, насіння вилущує. А хто ж там стрибає між кущами серед сухого бур'яну? Дятел писнув та й замовк. Білка насторожилася. А мишка вже не тікає в нору. Поглянути цікаво на того великого звіра. Білка не тікає, дятел працює спокійно, значить, звір не страшний. А то ж заєць пухнастий шукає собі захисний куточок для відпочинку.
Стрибнув зайка прямо до пенька, де мишача нора. Ось тут він і відпочине. Звірята не страшні зібралися, лисицю або вовка здалеку помітять дятел та білочка. Тікатимуть вони, заєць і собі пострибає, не здоженуть. Не знав заєць, що його слідом давно вже лисиця йде та стежить за ним. Вирив собі ямку під пеньком заєць і ліг, задрімав. Тепло йому у своєму хутрі в затишку лежати. Коло нього миша прогулюється, шукає поживи. А лисиця здалеку побачила білочку й дятла. Присіла тихенько, бо знає, сполохають зайця, тільки почне вона наближатися до пенька. Не впіймає тоді прудкого зайця. Сидить лисиця і чекає. Тихо навколо в лісі.